Привіт! Пам'ятаєш, як в одного разу в Голлівуді Аль Пачіно залякує Ді Капріо, що йому доведеться зніматися в спагеті вестерна?
Fucking bullshit. You're a fucking miserable drunk.
Сьогодні ми розпочинаємо серію випусків п'ять кінофактів про одну з найкращих трилогій цього жанру – доларової трилогії Серджіо Леоне з Клінтом Іствудом в головній ролі. Фільм перший. За жменю доларів. Сюжет. Кордон між Штатами та Мексикою. У прикордонне містечко Сан-Мігель приїздить стрілець. Мешканців на вулицях немає. Але не через карантин. Від господаря салону стрілець дізнається, що містечко стало ареною війни двох банд, які займаються контрабандою – мексиканців Рохо і американців Бакстер. Обидві банди тероризують місто. І тоді головний герой вирішує позбавити городян від цих мерзотників. Факт перший. На момент зйомок в Італії вже було знято двадцять п'ять фільмів такого жанру. Але саме «За жменю доларів» прославила його. Факт другий. Серджіо пропонував цю роль Генрі Фонда, Джеймсу Коберну, який виявився надто дорогим, Чарльзу Бронсону, що назвав пропозицію найгіршим сценарієм, який він бачив у своєму житті, Річарду Харрісону, Еріку Флемінгу,
Same girl, same song.
який відмовився від ролі, але запропонував зв'язатися з Клінтом Іствудом. Чесно кажучи, я мало знаю про цих хлопців, мало про кого з них чула, але судячи з того, що я знаю Клінта, то, напевно, дарма вони відмовилися. Бо таки цей фільм Клінта Іствуда зробив світовою зіркою. Факт третій. Клінту Іствуду довелося попітніти. По-перше, він сам створив свій образ і навіть сам привіз свій капелюх, штані та сигари з Америки. По-друге, йому доводилося слідкувати за дотриманням деталей, які італійці не знали про Дикий Захід.
Вони навіть переплутали, в яких капелюхах ходили ковбої, а в яких мисливці. Село. По-третє, його всесвітньо відомий погляд. Знаєте, чому він так мружиться? Бо йому просто крім сонця ще й світлові прибори очі випалювали. Факт четвертий. Фільм повинен був називатися «Чудовий незнайомець», але назву змінили за три дні до виходу фільму. Клінт навіть не знав, яку популярність здобуває фільм, поки на якомусь там тижні показів в кінотеатрах його не набрав його агент. Може, і зі мною вже якийсь фільм набрав популярності, а я й не знаю. Чорт, я ж не знімалася в фільмах. Факт п'ятий. В другому фільмі «Назад у минуле» вони майже повністю відтворили цю сцену, але вже в комічному жанрі. Йой! Друзі мої, заряджайте ваші чашечки, бо пити захочеться. Це ж сам Клінт Іствуд! Вмикай кінопоказ разом з нами в посиланні під цим відео у цей четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. Побачимось! Па-па! Бо йому просто крім сонця ще й світлові... <laughs>